Сьогодні хочу поговорити з вами про те, що чекає чоловіків, якщо в період з 18 травня по 18 липня вони не підуть до ТЦК і не оновлять свої військово-облікові дані. Отже, поїхали. По-перше, всі, хто перебуває на військовому обліку з 18 травня по 18 липня цього року, мають прийти до ТЦК або ЦНАПів чи через електронний кабінет оновити свої військово-облікові дані. Друге, дуже цікава історія, це ступінь придатності. Це одна із військово-облікових даних, яка має бути must have. Я говорю зараз про ВЛК. Тобто ВЛК обов'язково буде при оновленні відповідно військово-облікових даних. По-третє, всі означає всі. Це, відповідно, військовозобов'язані, резервісти, призовники, хто навіть не знав, жінки військовозобов'язані мають, відповідно, всі оновити свої дані. У випадку, якщо, наприклад, я ходила нещодавно, невже ще треба йти? З цього приводу думки моїх колег різняться. Моя думка з цього приводу, що закон зворотної дії в часі немає, і в такому випадку з урахуванням оцифрування всіх чоловіків такі дані мають передаватися територіальними центрами комплектування до електронного кабінету призовника відповідно автоматично. Яким чином же ТЦК може впоратися із таким навантаженням за 2 місяці, з урахуванням того, що зараз черги вже з ночі? Моя думка, що не виключено, що 60-денний строк законодавець ще може продовжити, а може і ні. Ну, тут на це розраховувати не треба, але не треба й виключати. Щодо способу оновлення даних, які слід обрати. По-перше, електронний кабінет ще не запрацював. Щодо ЦНАПу, то вони, в принципі, самі не розуміють, як оновлювати ці дані. І територіальні центри комплектування – це черги з 5 ранку вже зараз, і пропускна здатність по кількості чоловіків на сьогодні це 15-20 відповідно на день. Хоча офіційно ТЦК має працювати 24/7. ЦНАПи, хочу звернути увагу, право на відстрочку не оформлюють, це робить лише ТЦК, оскільки цей обов'язок прямо встановлений законом. Невиконання відповідно даного обов'язку, тобто не оновлення відповідно своїх даних, може бути автоматично трактуватися працівниками ТЦК як порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А це, відповідно, як ми з вами розуміємо, знову ж таки повертаємося до знайомих статей, це 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. І тут уже оцей аргумент, що я не отримував повісток, тому що я не з'явився, а тому і нічого не порушував, в даному випадку він вже не допоможе.
Щодо розмірів штрафів, в тому числі по статті 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення, то закон 10379 ще не прийнятий. Але Верховна Рада планує прийняти закон, який дозволить автоматично штрафувати за правопорушення правил військового обліку взагалі без складання протоколу. Щодо порушення прав громадян, з цього приводу всі ми розуміємо. В даному випадку суть законопроекту заключається в наступному: заочні штрафи, штрафи за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію зможуть накладатися без особистої присутності порушника. Автоматична фіксація – це штрафи будуть накладатися на основі даних з єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, які автоматично фіксуватимуть порушення. Щодо сум штрафів, законопроектом передбачені такі суми штрафів: 3500 гривень за несвоєчасне повідомлення про зміну місця проживання, 3,5 тисяч гривень за несвоєчасну постановку на військовий облік, 5100 гривень за зняття з військового обліку без законних підстав, 5100 гривень за ухилення від військового обліку. Щодо можливості оскарження, тобто про так звані конституційні права громадян і право на звернення до суду і відповідне оскарження. Штрафи можна буде оскаржити в суді протягом 30 днів з моменту їх накладення. Дуже важливо, на що хочу звернути вашу увагу. Законопроект ще не прийнятий, але очікується, що він буде проголосований найближчим часом. Тому, в принципі, очікуємо, що все ж таки буде. Автоматичне накладення штрафів має спростити, як вважають наші законодавці, процес притягнення до відповідальності порушників правил військового обліку, так званих ухилянтів. З іншого боку, ми всі розуміємо, що даними штрафами можна просто поповнити державний бюджет. Штрафи мають стати, як зазначив законодавець, додатковим стимулом для громадян щодо дотримання відповідно правил військового обліку. І, в принципі, можна зробити висновок про те, що вони вже стали даною підставою, судячи з тих черг, які стоять відповідно вже в ТЦК. Міністерство оборони, в свою чергу, також оприлюднило список заходів впливу, які можуть застосовуватися до військовозобов'язаних чоловіків за невиконання ними обов'язків під час мобілізації. Що ж до даних заходів впливу, то вони будуть застосовуватися поетапно. Перше – це адміністративне затримання та доставка до територіальних центрів комплектування і соцпідтримки. Це ми розуміємо розширення повноважень вже ТЦК і поліції. Керівник ТЦК може звернутися до поліції, щоб затримати та доставити військовозобов'язаного чоловіка, який не з'явився за викликом. Рекомендаційний лист з вимогою виконання мобілізаційних обов'язків. Якщо затримання неможливе, керівник ТЦК надсилає військовозобов'язаному чоловіку поштою рекомендаційний лист з вимогою виконати мобілізаційні обов'язки. Ми всі з вами розуміємо, я говорила про це в своїх попередніх відео, що відповідно, якщо громадянин не отримав даний лист, а йому просто воно упало в скриньку, то вважається, що даний лист є отриманим. Отже, і штраф буде автоматичним. Щодо форми і змісту листа, Міністерство оборони також має визначитися. День вручення листа вважається днем розписки або відмови від його вручення, ну тобто або отримання. Звернення до суду про тимчасове обмеження права керування транспортними засобами. Про це ми також говорили в моїх попередніх відео. Якщо протягом 10 днів з моменту отримання рекомендаційного листа військовозобов'язаний чоловік не виконає свої мобілізаційні обов'язки, то відповідно територіальний центр комплектування може звернутися до суду із проханням про тимчасове обмеження його права керувати транспортними засобами. Розглядає звернення територіальних центрів комплектування та приймає рішення. Що ж до виконання даної вимоги або відкликання вимоги. Вимога вважається виконаною, коли військовозобов'язаний чоловік виконав свої мобілізаційні обов'язки. Тобто ми розуміємо, що він прибув до ТЦК. Вимога може бути відкликана після завершення мобілізації. Тобто вона, як ми розуміємо, що не завжди чоловік може прибути відповідно до ТЦК, він може отримати цю вимогу, а на цей час не знаходитися на території України. Щодо документального оформлення виконання вимоги, то ТЦК видає військовозобов'язаному чоловіку документ про виконання вимоги або надсилає повідомлення про виконання вимоги до відповідних органів. Наприклад, це може бути за місцем роботи громадянина. Так, наразі до мене звернулось багато чоловіків і юридичних осіб щодо того, що робити, коли вони одержують дані вимоги. Важливо зазначити, що невиконання мобілізаційних обов'язків є адміністративним правопорушенням, за яке передбачена відповідальність відповідно із законодавством України. Про дані штрафи ми також з вами вже говорили. Ось тому, як я вже зазначила, дані штрафи ще є в процесі, за них ще не проголосували, але в принципі будуть посилювати, як ми бачимо, з боку держави контроль відповідно щодо військовозобов'язаних чоловіків, для того все ж таки, щоб вони прийшли до ТЦК. Тобто знайте свої права. Я сподіваюся, що дане відео вам було корисне. Якщо воно було корисне, то обов'язково ставте вподобайки. Якщо у вас виникли запитання, пишіть, телефонуйте нам, не забувайте про наш телеграм-канал. Все обов'язково буде Україна.